Йшов на роботу, зустріли Т Ц К, перевірили документи, сказали, що потрібно оновити дані в медкомісії. І поїхали, сказали, сорок хвилин, обновимо дані і поїдеш далі по своїм справам. І ось по своїм справам я вже тут. З вересня місяця.
Тобто ви, як то кажуть, посадили в бусик вас, да?
Так.
Прямо на місці, як це було?
Так. Посадили, виписали одразу повістку, посадили в бусик і повезли на медкомісію. І коли ввечері вже дали... А, спочатку після медкомісії сказали, зараз ще поїдемо, військовий квиток тобі дамо в інше місце. Поїхали в інше місце, і там уже коли запропонували вечерю, було зрозуміло, що вже додому я не поїду. З тих пір я перестав ночувати вдома.